Піклуватись про здоров'я дітей під час війни особливо важливо. Постійні тривоги та бомбосховища, багатогодинні онлайн заняття негативно впливають на фізичний та психологічний стан дітей. Тож державне підприємство «Санаторій «Кришталевий палац» спільно із громадською організацією «Яскрава країна» прикладають максимум зусиль для організації оздоровлення та відпочинку дітей з різних куточків України.
І саме головне, що в цьому санаторії вони харчуються вчасно, що вони не чують тривог, діти відчувають простір, гори, Карпати, екскурсії, все це дуже добре впливає на їх ментальне здоров'я. А ми, в свою чергу, будемо намагатися створити всі умови задля того, щоб наші діти були щасливими і росли здоровою нацією.
Діти не потребують такого медичного забезпечення, ті, що до нас приїжджають. Їм важливіше, щоб було просто місце, де відпочити, змінити картинку, змінити оточення, побачити інші локації, з друзями провести час. А нас це дуже надихає. Нам це допомагає зрозуміти, що ми працюємо не просто так.
У санаторії стверджують, головна мета – відповідально ставитись до оздоровлення нації.